Добрий день, Україна! Сьогодні вашій увазі MAZDA CX-30 Select Package комплектація, 2022 рік, 6 тисяч кілометрів. З фронтальним пошкодженням була нами пригнана і щойно зроблена, якісно зроблена. Сьогодні про неї трошки зупинюсь на відмінності між CX-3, CX-30 і CX-5, бо я знаю, що деяких людей це турбує, вони не можуть зрозуміти, в чому різниця. Сьогодні розповім, пристебніться, поїхали. Так, дивіться, під капотом у нас двигун Skyactiv G 2.5, 194 кінських сили, шестиступінчата автоматична трансмісія і повний привід. Все, що тут в Україні робилося, в двигуні замінена олива, але 6 тисяч кілометрів всього, це, ну, напевно, перша заміна. Тобто думати вам тут більше ні про що не потрібно. Про фронтальне пошкодження. Що було? Поміняно капот, бампер, дві фари, передня панель, радіатори, крило, ось це рідне, до речі, не фарбоване. Підсилювач бампера і ще. Лонжерон ось цей, отут був трошечки гнутий. Спробую вам зараз показати. Ось в цьому місці він робився, рихтувався. Була можливість його замовити новий, але наш майстер сказав, що не потрібно. Ми не економимо. Нам просто майстер каже, коли потрібна заміна, коли не потрібно. Він каже, тут не потрібно, я зроблю, нічого страшного. Нове крило, новий капот пофарбовані, крило в рідному зафарбленні. По лакофарбовому покриттю зауважень ніяких нема. Ну, гума, звісно, її рідна, напевно, Bridgestone салону ще, бо бачите. По лакофарбовому ніде ніяких зауважень у неї немає. Я обходжу спеціально. Разом з вами перевіряю. Ага, знайду. Ось що я пам'ятаю. Одне місце. Тут підфарбували трошечки олівцем, тому що рідне крило не фарбоване було, трошечки подерте отут і все. Все. Лобове скло у нас рідне. Давайте про що поговоримо. CX-30 ні в якому разі не можна порівнювати з CX-5 і з CX-3. Це машина посередині між ними. CX-5 йде на платформі Mazda 6 в плані підвіски, платформи самої, да? Тобто це більша машина, набагато просторіша, хоча і CX-5 не сама велика. CX-30 йде на платформі Mazda 3, от останнього покоління, це свіжа, по суті, модель, вона зроблена на платформі останньої Маздочки троєчки. Вона достатньо така компактна і невелика, але ми всередині про це поговоримо. А CX-3 це зовсім-зовсім манюнька, вона зроблена на базі Mazda 2, самої маленької Mazda. Вона достатньо тісна, але при всьому цьому моя колишня дружина з моїми трьома дітьми в Німеччину і туди, і обратно вже пару разів ганяли, всі поміщаються з сумками, але тіснувато там, як, наприклад, за мною там сісти неможливо. І тут теж не дуже багато місця, ну сьогодні ми про це поговоримо. В двох словах вам поясню. В комплектації у нас сенсорний безключовий доступ зроблений.
До речі, монітори сліпих зон, можливо, ще пізніше покажу, зробили схоже, як в Мерседесі, такий трикутничок, бачите? Дата у нас конвейерна. 9 місяць 22-го року. 22 рік у неї і в техпаспорті. Шкіряний салон. Стан, я думаю, буде обговорювати зайвим. Всі ми розуміємо, що він новий. З механічним управлінням. Килимів ще поки нема, але вони вже в дорозі, буквально через пару днів будуть вже у нас в руках. Хочу почати і звернути увагу свою на оформлення. От торпеда, мультимедії, клімату. Все настільки стримано, все настільки сучасно. І от зайвих ніяких, бачите, консервативно все. Клавіш, нічого нема, все дуже-дуже, так мені здається, стримано стилізовано. Дуже мені подобається в темних таких тонах. Що ми маємо? 4 склопідйомника, електродзеркала, звісно, є. Це у нас система захисту, всі системи, от ми можемо вимикати, вмикати, це монітори сліпих зон, захист від зіткнення і так далі. Всі системи, які нас навколо оточують за нами, там, допомагають нам безпекою. Ще у нас отака допомога при спусках підйомах. Автоматичний дальній, що дуже зручно і важливо сказати. Шкіряне кермо, воно в бездоганному стані, воно нове. Спеціально для айтішників, бо я дуже добре знаю цю категорію людей, покажу, що отут на подушці, бачите, безпеки, є маленька отака от, ну, зацепочка. Бо я знаю, що айтішники за це як вороб'я в полі заганяють. Щоб ви знали, що ви мені казали, що ой, а що це таке? Ось таке, от воно тут є. Хочете, міняйте, якщо вам так подобається. Але з цим можна жити і їздити. Тепер тут у нас управління мультимедією, hands-free, чік-пік, інфо, бортовий комп'ютер. Тут ми можемо перемикати, до речі, бачите, спідометр ми можемо залишати таким, аналоговим, можемо цифровим. Так, адаптивний круїз-контроль у нас тут він вмикається, вимикається. Я їм вже користувався, все добре. От Дістронік ми виставляємо, все так красиво теж оформлено. Пробігу, ось бачите, 6740 кілометрів. Є. Мультимедіа з Android Auto і CarPlay, з камерою заднього виду, ну, звісно, з Bluetooth і USB, всіми цими речами. І з hands-free. Меню достатньо таке, тут вже оформлено цікаве, стримане, бачите, 5 пунктів. По суті, інтерфейс трошки відрізняється, але смисл такий самий, як і раніше був. Ну, мені подобається, як тут все це виглядає, прикольненько. Шайбу мультимедії теж вони трошки змінили вже так з 19-го року, з 20-го в троєчках, і так само і тут. Кнопочку, клавішу спорт, бачите, ось ми можемо вмикатися на трансмісію. Ну і є, окрім драйву, у нас механічний режим з типтроніком, як зазвичай це буває. На що має звернути свою увагу? Тут є нижче таке, бачите, відділення, де ми можемо щось покласти. Мені дуже сподобалось ось це виглядає, я користувався як телефон, підставочка. Дуже зручно, він тут лягає, ви його бачите поруч і супер. Підлокітник дуже масивний і широкий для такого класу автомобіля. Ну він такий преміальний, я вам скажу чесно, як для CX-30. Їздить, регулюється, отак він відчиняється. Тут ми маємо, бачити, два відсіка з перегородкою відділення. Тут ми маємо USB, тут ми маємо гніздо для підкурювача. Ось. Ну і це, напевно, у нас для карт, скоріш за все, для навігації.
Зачиняємо. Клімат-контроль, до речі, двозонний, бо я його щось оминув. Ну, холодить, все заправлено. Датчик дощу ми також маємо, за що Мазді дякую. Також є електроручник, бачите, ось так, і автохол, допомога, ну, при підйомах або в заторах, щоб ми не тримали на... Тут треба обов'язково, єдине, що треба пристебнутися, щоб ця функція була включена, бачите? Буду з вами максимально чесний. Зріст мене 193 см, і зараз я сиджу сам за собою. Я там розсівся, як мені комфортно, мені тут ногам треба підпиратись. Тобто я маю трошечки скрутитись, щоб сісти, да, ногами впертись. Їхати я зможу. В Mazda CX-3, наприклад, я сам за собою сісти в принципі майже не можу. Ну тут все ж таки я можу трошки потурбувати попереду водія, попросити під'їхати. Але ви ж враховуєте, що це з урахуванням мого саме росту. Так, у нас є підлокітник достатньо шикарний, широкий, два підстаканничка. Ну, в цілому тут комфортно. І навіть свій повітродув тут є ще, це теж плюс. Підголовник є. Ну, мені маловато місця, але в цілому зручна сидушка, достатньо зручна. Кришка багажника тут звичайна. До речі, такі рамочки придають впевненості на дорозі, бо всі будуть думати, що ви їдете або від нас, або до нас, а таких людей у нас в місті поважають. І не тільки в місті. Тепер бачите багажник. Він, в принципі, після комплекса, після хімчистки, трошечки тут по ворсі десь були невеличкі зауваження, можливо, ви їх зараз бачите, не знаю, на відео. Ну, вони в очі не кидаються. Ковролин трошки був такий підім'ятий. Запаска є, домкрат є, балонник є, рукоятка є. Єдине, чого нема, крюка буксировочна, як зазвичай це буває. Тут, бачите, заводське знешумлення, ну тут все в заводі, тут ніхто нічого і не торкався. А відносно об'єму багажника, ну я не скажу, що він занадто великий, він тут і не має бути занадто великий, і не скажу, що він тут малий. Ну, в принципі, розмістити тут валізу одну велику можна, або пару невеликих, і зверху накидати ще багато сумок, тобто об'єм, в принципі, дозволяє. Зачиняємо і поїхали. Що цікаво, що тут електроприводу кришки багажника немає, але кнопочка, щоб замикати замки, тут є. Ну, ось так. Враховуючи те, що мені вже декілька разів довелось на цій машинці покататися, тобто я враження вже склав, і якщо ви дозволите, я поділюсь з вами своїм баченням саме про цей автомобіль. Але враховуйте те, що я люблю автомобілі побільше, сам по собі. Я ніколи нічого поганого не кажу про маленькі автомобілі і нічого поганого про великі. Я об'єктивно підходжу до всього цього, але з моєї позиції саме ви вислухаєте. Вважаю, що цей автомобіль не для сімейних цінностей. Мені він здається класним молодіжним автомобілем або класним жіночим автомобілем. Але не обов'язково прив'язуватись до стереотипів. Це я, в принципі, кажу так, що статистично мені здається, що переважно цей автомобіль буде цікавим молодим людям або жінкам. Він дуже прикольний. До неї дійсно так сідаєш за кермо, все сучасно, так прилипаєш, якось, ну, здорово все. І сучасно, і комфортно, і непогано. Якщо порівнювати з CX-5 по підвісці, CX-30 я відчуваю, що вона жорсткіша, ніж CX-5. Це теж важливо, на що я можу. Вона стоїть на дорозі непогано, майже як і троєчка, але ніж CX-5 вона жорсткіша. CX-5 буде трошки м'якіша. Легенько вам продемонструю, от як працює круїз. Я, наприклад, бачите, мертві зони от нам фіксують, що справа була машинка. Я виставляю, наприклад, 70 км, їдемо 48, попереду бачить він автомобіль, ми сидимо у нього на хвості. І ну, отак от він працює, як зазвичай скрізь це працює адаптивний круїз-контроль. Ми захищені по колу, скажімо так. Зараз спробуємо розгін від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. І ось так ми зробили сотню. І пригальмовуємо. Зараз перейдемо через трамвайні рейки. Хочу вам сказати, що поворотники клацають, як в німці. Стрибаємо. Ну, зауважень, впевнено вам кажу, що бути тут не може, тому що це по факту 6 тисяч кілометрів, це нова машина. До речі, сотню ми робили в спортрежимі. Достатньо комфортно, але, якщо ж кажу ще раз, порівняти з X5, вона трошки жорсткіша, це відчувається. Сама підвіска трошки жорстче відпрацьовує. Я бачу, чую, відчуваю, що CX-30 мають свою популярність як на європейському, так і на американському ринку. Вони мають свою нишу. Так, це не моя машина, але, можливо, ваша. Тому приїдьте, перевірте, переконайтеся, що все добре, зроблено тут точно все якісно, і ви будете всім задоволені. Купите і будете щасливі. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!